Володіти словом зараз потрібно як дихати. Починаючи зі сторіс в Інстаграм, створення контенту в Тікток, наповнення майбутнього сайту. Найпопулярніші затребувані професії вимагають вміння грамотно спілкуватися, вміння зацікавити аудиторію, підібрати слова, які сподобаються вашим читачам чи ж підписникам. У гуртку «Арт-простір» видають власні книги, створюють телепередачі, відеоказки та рекламні відеоролики. А цьогоріч вихованці мають можливість публікуватися у міжнародному журналі Humanity.
Привіт всім! Мене звати Ярослава, і я займаюся в гуртку «Арт-простір». Є п'ять причин, чому ти маєш прийти саме в наш гурток. Перше. У нас найкреативніша, найкрасивіша і найдобріша вчителька Тетяна Петрівна, яка надихає та зацікавлює творчими проєктами. Друге. Тут ми пишемо казки, рекламні тексти, беремо інтерв'ю та озвучуємо мультфільми. Третє. Ми малюємо ілюстрації до власних історій. Четверте. Беремо участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і перемагаємо. І останнє, п'яте. Головне, тут здійснилася моя мрія. Ми видали з гуртком книгу, в якій увійшли всі-всі історії, які ми писали протягом року.
Тому приходь у наш гурток, пиши свої історії, і ти станеш ще одним автором нашої наступної книги. А ми тобі в цьому допоможемо.
Дуже подобається ходити на гурток "Арт-простір", тому що я творча особистість. І ще я люблю свою вчительку Тетяну Петрівну.